Народу, вона в принципі ніколи монокоаліцією не була з точки зору взаємних відносин і дуже різнобарвна. Я підтверджую, що в «Слузі народу» є велика кількість народних депутатів. Цифра 100, напевно, перебільшена, але велика. Достатньо для того, щоб при виходу з коаліції її абсолютно розвалити без будь-яких спроб відновити. І ті самі народні депутати, так чи інакше, поки не формально, хоча, як ви бачите, це вже вийшло в публічний простір, заявили про те, що Андрій Єрмак є тією, умовно, лакмусовим папірцем, який показує, чи справді будуть зміни, чи, ну, як то говориться, ми станемо на ті ж самі колії. Далі питання за президентом. Це справді його рішення. Ну, окей, він, як то говориться, напевно, теж все це бачить, хоч із Парижа чи Іспанії, відповідно, зараз в Мадриді, наскільки я так розумію, вони летять. То в даному випадку, ну, це його рішення, ми його очікуємо. Я свою думку вчора сказав, після шоку і, відповідно, тремтіння від страху колег це повторити, ну, напевно, хтось зрозумів, що це єдиний вихід. Добре.